Розглянь, яку цікаву історію про котика з мишкою намалювала художниця фарбами. Котик великий, пухнастий, з довгою шерстю. Подивися, які вушка, лапки і хвостик у котика. А мишка маленька і гладенька, з вушками і тоненьким хвостиком. Очі у котика сині, як і мишка. Побачив котик мишку і захотів її спіймати. Ось-ось наздожене і схопить. Цап! І не знає котик, що мишка не справжня, іграшкова. Іграшку мишку купили, щоб розважати котика. Грається котик з мишкою, підкидає її лапками, наздоганяє, стрибає і радіє грі. Котик великий, а мишка маленька. Пригадай, котик який? Великий, пухнастий, з довгою шерстю. А мишка? Маленька і гладенька. У котика очі які?
Покажи, як швидко біжить мишка. Пальчиками по столу. Спочатку правою рукою, тепер лівою рукою. Обома. Покажи руками, який великий котик. І долоньками, яка маленька-маленька мишка. Давай почастуємо бубличками котика і мишку. Покажи великий бублик. Покажи маленький бублик. Обведи пальчиком правої руки великий бублик по зовнішньому контуру, потім по внутрішньому контуру. І маленький бублик по зовнішньому і по внутрішньому контуру. Візьми олівець і обведи зовнішній контур бубличка і внутрішній.
А тепер розфарбуємо.